І світло в темряві світить, і темрява не огорнула його. Дорога громадо, брати і сестри, ми, Рада Церков міста, щиро вітаємо вас святом Різдва Христового, яке знову приносить надію в наші домівки. Народження Спасителя нагадує нам, що Боже світло завжди сильніше за будь-яку темряву. Нехай ця істина зміцнює нас і не дає зневіри оселитися в наших серцях.
Ми, Коростенська громада, разом з усією Україною зустрічаємо свято Різдва Христового в часи важких випробувань, коли війна намагається вкрасти нашу радість. Проте ворог безсилий проти нашої єдності, гідності та незламного духу. Саме зараз прихід Христа стає для всіх нас найвищим символом перемоги, життя над смертю.
Наша найбільша вдячність та молитви нехай линуть за захисників нашої вітчизни, котрі своїм самовідверженою працею, а також і обороною, самовідданістю захищають нашу країну і нас з вами. Нехай Господь благословить їх і береже їхнє життя.
Сумом та шаною схиляємо голови перед світлою пам'яттю всіх, хто віддав життя за нашу волю. Молимось за зцілення поранених, звільнення полонених та розраду для тих, хто втратив дім. Нехай народжений Спаситель світу, Ісус Христос дарує мир та потіху кожній зболеній душі.
Закликаємо вас особливим чином відкрити серця для милосердя та підтримки ближніх у цей непростий час. Наша непереможна сила у згуртованості та вмінні підставити плече тому, хто поруч. Творімо добро щодня, щоб примножити світло і любов навколо нас.
Від Ради християнських церков нашого міста бажаємо кожній родині Божого благословення, міцного здоров'я та непохитної надії у майбутньому. Нехай якнайшвидше настане довгоочікувана нами перемога і запанує справедливий мир на українській землі. А народжений Христос знайде для себе місце у кожній домівці, у кожному серці. Христос рождається! Славімо Його!